24 лютого – одна з найстрашніших дат в історії України. Цей день 2022 року змінив Україну, змінив світ, змінив кожного із нас. Минув рік від початку повномасштабного вторгнення Росії. Сьогодні ми згадуємо, як адаптовувались до цих військових змін кожна сфера нашого життя. Отож, із лютого минулого року 231 спортсмен загинув від російської збройної агресії. Серед загиблих янголів спорту є представники велосипедного спорту, плавання, футболу, боксу, альпінізму, дзюдо та інші. 35 спортсменів наразі перебувають у полоні. Понад 3 тисячі спортсменів перебувають у лавах Збройних сил України. Про те, як український спорт переживав цей рік, ми поговоримо з нашою гостею. У нас на зв'язку є українська легкоатлетка, бронзова олімпійська призерка у потрійному стрибку, народна депутатка України Ольга Саладуха. Вітаю вас, пані Олю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, давайте згадаємо, як розпочалась війна рік тому, 24 лютого, де вас застала звістка про повномасштабне вторгнення.
Так, як ви сказали, дійсно, 24 лютого для кожного з нас перевернуло наше життя, і ми підлаштовуємось зараз під ці реалії. Я була вдома зі своєю родиною, і руський мир, так скажемо, до моєї родини прийшов вже вдруге, тому що я сама з родом із Донецька, в 2014 році вимушена була поїхати з рідної домівки, тому що, як ми знаємо, Донецьк, Луганськ і Крим був окупований на той час. Тому піклуюсь дуже зараз спортом, і ми бачимо, як спортивний фронт потужно працює. У нас є втрати, на жаль, і ми знаємо, що більше ніж 3 тисячі спортсменів зараз і тренерів, вони воюють, взяли руки зброю, захищають наші кордони. 240 спортсменів і тренерів також загинули, і загинули різними способами. Хтось на фронті, хтось у власному будинку, хтось на спортивному майданчику. Ми знаємо трагічні історії, наприклад, Катерини Дяченка, яка в Маріуполі у власному будинку, який було лише 11 років, загинула у власній квартирі від авіаудару. Тобто руйнування, які у нас відбуваються завдяки, да, цим покидькам, які вторглися на нашу країну. Тобто спорт потерпає, збитки ми всі зможемо порахувати, а це сотні мільйонів доларів, це все ми можемо тільки порахувати після завершення війни, але те, що ми втрачаємо, це дуже шкода, і я впевнена, за кожне життя, за кожне зруйноване життя ми обов'язково помстимось і будемо відстоювати наші кордони.
Пані Олю, чимало спортивних об'єктів дійсно наразі зруйновано, але я впевнена, що все це відбудується після перемоги. Для того є численні благодійні організації, фонди. Про них поговоримо дещо пізніше, але найголовніше – це, безумовно, людські втрати і спортивні також втрати для іміджу нашої країни. Ми знаємо кількість людей, спортсменів та тренерів, які загинули.
А чи є у вас, можливо, інформація, скільки спортсменів із початку війни виїхали за кордон і скільки з них, можливо, припинили свою спортивну діяльність або тренерську діяльність, тобто перестали займатися взагалі і сконцентрувались, можливо, на чомусь іншому, немає змоги тренуватись повноцінно. Чи є у вас така інформація?
Точних даних немає, але дійсно є ті спортсмени, які сказали, що ми будемо захищати наші кордони, ми візьмемо зброю, ми будемо стояти тут, поки не зберуться російські солдати з наших територій. Є ті спортсмени, які просто... <clears throat> Ми з першого дня наголошували, що наші спортсмени мають бути представлені на всіх світових змаганнях, на чемпіонатах світу, Європи і обов'язково на Олімпійських іграх. Тому що наш прапор повинен лунати, наш гімн повинні чути, тому що ми боремось за свою незалежність, за демократію, за нашу свободу. І тому ми повинні бути представлені на всіх міжнародних змаганнях. І <clears throat> те, що ми бачили, що деякі спортсмени були в психологічному такому подавленому стані, вони просто не мали змоги виїхати, тому що перші дні, як ми пам'ятаємо, була загроза по всій території України. Всі були в бомбосховищах, деякі відказувались, відмовлялись від змагань, але частина дійсно пішла в Збройні сили воювати, а деякі спортсмени продовжують, хтось за кордоном, хтось в Україні, продовжують набирати обороти для того, щоб виступати на Олімпійських іграх у Парижі. Але нам є чим пишатися, знаєте, тут дійсно у нас є втрати, за які нам дуже боляче. І ми кожне життя, ми знаємо, ви правильно сказали, ангели спорту, була дуже навіть потужна така виставка, я була на неї присутня, де кожне життя було зафіксовано в спортивних фотографіях. І спортивний комітет України, вони надалі продовжують кожне життя, кожного спортсмена, кожного тренера. Ну, знаєте, таке, ну, ми повинні пам'ятати кожну дитину, кожного спортсмена, кожного тренера, щоб вони нам були у пам'яті кожного. Але нам є чим пишатися, і в мене є такі дані, знаєте, українські спортсмени взяли участь у більш ніж 900 змагань і вибороли більш ніж 3,5 тисячі нагород. Це, мені здається, потужний стимул для наших Збройних сил, які мотивують, надихають своїми перемогами, і перемоги надихають наших захисників. Ми перемогли на всесвітніх іграх, да, 2022, і ці ігри війшли до топ, наші спортсмени війшли до топ-трійки. На всесвітній шаховій олімпіаді, да, жіноча збірна стала першою серед 160 країн світу. На Паралімпійських іграх у Пекіні завоювали 29 золотих нагород, поступилися лише китайцям. Деф-Олімпійські ігри у нас був історичний такий, знаєте, рекорд – 138 медалей. Тому завдяки такої спортивної спільноти ми потужним фронтом працюємо, ми постійно витискаємо російських і білоруських спортсменів з світового спортивного світу, тому що ми розуміємо, ті, хто коїть злочини, їм не місце в цивілізованому світі. Зараз вся спільнота, я вже була у вас в ефірі, розказувала, об'єдналися до того, щоб Не допустити повернення російських і білоруських спортсменів. Їм вже було заборонено, скасовано і федерації, і міжнародні змагання в них позабирали. Зараз у нас мета спортивного фронту. Включились всі, хто тільки можна, і дипломати, і федерації, і національні олімпійські комітети, щодо того, щоб не було російських і білоруських спортсменів на Олімпійських іграх в Парижі.
Ну, власне, пані Олю, про спортивний фронт окремо хочу зауважити. Для багатьох людей, я була в тому числі, яка не дуже цікавилась спортом, буду чесно казати, але зауважила, що від моменту повномасштабного вторгнення гімн України на призових місцях лунає все частіше і гордості викликає все більше, але разом з тим, окрім того, що гідно представляти Україну, я знаю, що спортсмени, які перебувають за кордоном в складі делегацій, на тренуваннях, на змаганнях, намагаються доносити правду до всього світу про те, що відбувається в нашій державі. Яким чином вони можуть ще зробити, окрім того, що вони виборюють золоті там призові місця, проходять якісь зустрічі, просто спілкування між спортсменами з інших країн? Яким чином це відбувається?
Звичайно, проходять прес-конференції, зустрічі. Наші спортсмени надали стільки зараз, ну я в тому числі зараз постійно вмикнення на якісь канали, якісь іноземні ЗМІ, вони хочуть дізнатися, чому ж ми так не хочемо бачити русських чи білоруських спортсменів. Тому що ми всі розуміємо, що це пропаганда, і на ті змагання, які повертали російських спортсменів, ми бачили зігування, ми бачили свастику, ми бачили плакати Путіна, тобто вони використовують змагання для своєї пропаганди. Тому наші спортсмени потужно працюють, були записані відеоролики, були звернення до всіх федерацій, працюємо зі спортсменами, працюємо з національними олімпійськими комітетами, інтерв'ю, тобто донесення, флешмоби різні, тобто донесення інформації всього того, що відбувається в нашій країні.
Але, власне, якщо брати на події останніх днів, тижнів, ця російська гідра знову ж таки почала піднімати голову і почали говорити про те, що пропагувати допуск росіян і білорусів на олімпійські змагання, на інші змагання. Яка причина, на вашу думку? Це гроші росіян, все ж таки великий вплив, їхня пропаганда. В чому справа? Якщо на початку війни і ну, всі впродовж останніх місяців позиція була тверда і непохитна, в принципі, то зараз частіше лунає, що спортсмени, олімпійці поза спортом і, можливо, їх варто допустити під якимись нейтральними прапорами. Україна виступає проти цього, але причина цьому, чому так відбувається?
По-перше, ми повинні вже позбутися того лозунгу «спорт поза політикою», тому що ми розуміємо, що спорт – це пряма політика, це прапор, це гімн і це змагання, як Олімпійські ігри, це імідж країни, і там змагаються найкращі. Тобто <laughs> не може бути спорту поза політикою. По-друге, те, що, звичайно, у кожній федерації, у Світовій федерації, у Міжнародному олімпійському комітеті є свої російські лобі, або російські керівники, або російські представники, або їх якісь країни, які підтримують цього агресора. Тому ми і бачимо, що відбувається. Ми пам'ятаємо теніс, ми пам'ятаємо бокс, але зараз картинка змінюється, люди бачать керівники, деякі керівники пройшли перевибори, вже в деяких федераціях навіть позмінювали цих російських або олігархів, або якихось керівників, які були у верхушці цих федерацій. І дуже приємно, зараз буде чемпіонат світу з боксу, і багато країн теж об'єднуються, хочуть бойкотувати, тому що, знов-таки, у боксі працює проросійське лобі, ми знаємо, там є представник, президент федерації, який хоче бачити русських і білоруських спортсменів під нейтральним прапором. Але країни об'єднуються, Канада, Сполучені Штати, Швеція, сьогодні я читала, вони кажуть, ми не поїдемо, якщо ці спортсмени будуть. І я впевнена, що 10 лютого був у нас саміт міністрів, де виступав також наш президент. Ми доносили всю інформацію щодо підтримки українських спортсменів, української збірної, що наші спортсмени мають бути на цих змаганнях, вони мають право там змагатися, щоб наш гімн там лунав, підіймався наш прапор. І до нас в коаліцію доєдналися вже 40 країн, і приємно там бачити французів, які будуть приймати, да, Олімпійські ігри. І я впевнена, що за нами сила, і ми зробимо все можливе, щоб наші спортсмени брали участь, а інші країни, які коять агресію, щоб їх не було навіть на цих змаганнях, навіть не під яким прапором.
Пані Олю, ще хотіла запитати стосовно підтримки. Ви зазначили, що у нас досить багато партнерів, зокрема на спортивній арені, які підтримують ініціативи України. Знаю, що Америка, коли приймала чемпіонат з легкої атлетики, так, взяла на себе всі витрати стосовно перельоту, розміщення спортсменів. В інших видах спорту, можливо, інші країни підтримують, чи були такі випадки, щоб фінансували? Адже у зв'язку з війною фінансовий стан справ нашої країни залишає бажати кращого, в тому числі і спортивна сфера дуже постраждала. Тож про підтримку фінансову від інших країн, що можете нам розповісти?
Я знаю, що багато федерацій розказували про те, що федерації європейські, світові об'єднались, запрошували наших спортсменів і евакуювали деякі через волонтерів, приймали жінок особливо, деяких навіть з мамами, з маленькими дітьми, допомагали у тренувальному процесі. Федерація легкої атлетики, так, дійсно, вони були в Юджині, там було дуже багато зроблено таких прес-конференцій, де наші спортсмени кажуть, ми просто не мали змоги пройти там кроку зробити, тому що до нас постійно підходили журналісти, до нас підходили люди, глядачі, і вони постійно нас, ну, кажуть, ви тримайтесь, тримайтесь, тому що ви найкращі, ви сильні. Тому підтримка дійсно є, вона зараз продовжується. Був фонд Міжнародного олімпійського комітету, який складав, кажуть, 7,5 мільйонів доларів. Але деякі федерації отримали ці кошти, деякі федерації не отримали ці кошти. Тобто про це детально я не знаю. Але те, що допомога була, вона дійсно була.
Пані Олю, ще стосовно руйнувань, які наносить руський мір, так званий, спортивній інфраструктурі. Чи маєте ви дані, скільки спортивних закладів зруйновано, які загалом збитки? І, в принципі, як планується це відновлювати? За кошт донорів, це, можливо, якісь ініціативи спортсменів власні, і чи буде змога відбудувати ще краще, чим воно було до моменту руйнування?
Більш 350 спортивних об'єктів або частково зруйнована, або повністю пошкоджена. Ну, ми бачили такі, як Маріуполь, Донецьк, Бахмут зараз, те, що коїться. Ми бачили те, що відбувалося у нас в Харківщині, да, і Манеж, легкоатлетичний, ну, тобто і басейн, там, ну, там, якщо відбудовувати, так тільки спочатку. Дійсно, багато інвесторів є, які хочуть після завершення війни. Вони кажуть, зараз не на часі, тому що ми не знаємо, куди може прилетіти та чи інша бомба. Вони хочуть відновлювати. Сподіваюся, що президент наш буде теж відновлювати, тому що ми хочемо, щоб в нашій країні все ж таки провели Олімпійські ігри, про які ми розмовляли в майбутньому, да, після завершення Олімпійських ігор. І те, що нам залишилось від радянських часів, це дійсно треба модернізувати, тому що наші спортсмени заслуговують на найкращі арени, на найкращі басейни, на найкращі стадіони, модернізовані стадіони і тренуватися в найкращих умовах. Впевнена, що після перемоги наш спорт також буде радіти новим об'єктам і буде приймати Олімпійські ігри.
Ми на початку нашої розмови згадували про тих спортсменів, які поповнили небесне військо, про вбитих Російською Федерацією спортсменів. Не забуваємо також про тих спортсменів, які наразі знаходяться у полоні. Пані Олю, чи є зараз контакти з полоненими? Як держава на даний момент підтримує сім'ї полонених і сім'ї загиблих спортсменів? Це вже до вас питання як до народної депутатки.
До мене є багато звернень, є у нас дві людини, які з легкої атлетики потрапили в полон. Я працюю тільки з батьками, звертаємось куди тільки можна, щоб цих спортсменів звернули. Там хочеться, звичайно, знаєте, щоб або міністерство, або якось зробити якийсь спортивний штаб, щоб над нашими спортсменами піклувались. Повністю зробили реєстр тих спортсменів полонених і якось домовлялись з тою стороною, тому що ми знаємо, що всі обміни – це не тільки наші бажання, да, нашої сторони, а там ще орки вирішують, кого обмінювати, кого ні. І скільки спілкувалися з батьками, вони кажуть, хлопці в дуже поганому стані, їх і збивають, їх тортури, там, ну, там страхіття те, що відбувається, і дуже хочеться, щоб ми їх повернули живими, щоб ми їх відновили, і вони ще прославляли нашу країну на світових аренах.
Ну, а загалом щодо підтримки родин загиблих вже спортсменів, фінансова допомога, ну, допомога з будь-чим, як зараз влада намагається і держава намагається допомогти тим людям, які втратили найдорожче?
Є багато фондів. На прикладі держави нічого не можу сказати, тому що міністерство нічого не докладало, ніяких зусиль для того, щоб допомогти цим спортсменам, але деякі фонди, вони підтримують ці родини, допомагають і психологічно, допомагають і грошовими нагородами, ну, якимись виплатами, тобто є підтримка.
Пані Олю, загалом ми поговорили про втрати і здобутки українського спорту за рік повномасштабного вторгнення. А для вас особисто, що можете відзначити для себе у спортивному світі? Хтось зі спортсменів і неймовірна перемога здобуття призового місця, можливо, команда, загалом поводження спортсменів наших або закордонних. Що вам запам'яталося у цьому році?
Я вже перерахувала ті перемоги, які в нас були, і тут не хочеться, знаєте, когось відокремлювати. Ми всі пишаємось нашими спортсменами. Я сама спортсменка, 4 олімпіади. І я знаю, що кожна медаль, кожна нагорода – це великий труд, і ти докладаєш максимум зусиль, щоб стояти на п'єдесталі. І, знаєте, нещодавно, от вчора, позавчора у нас були змагання з легкої атлетики, я спілкувалася з нашими атлетами, і вони, ну, я їх там вітаю, кажу, ви найкращі, ви молодці, тому що знов-таки бачать наш прапор. А вони кажуть, ми все робимо для нашої перемоги, для спільної перемоги, заради наших захисників. І оце дійсно приємно, тому що всі розуміють, що кожен фронт, спортивний, воєнний, медичний, це все, все заради спільної перемоги. Я започаткувала також благодійну ініціативу Ольги Саладухи, таке громадське об'єднання, і я допомагаю спортсменам, які виїхали, наприклад, із Бахмута, із Луганська, із Маріуполя, з Херсона, Харкова, тобто з території, які окуповані. Деяких у нас немає куди повертатися. У нас була така трагічна історія Катерини Табашник, яка була на змаганнях, в Харків прилетіла бомба, вбила її маму, і наразі їй немає куди повертатися. Тобто ми знаходимо донорів, як то кажуть, спонсорів, які допомагають нам з грошовими виплатами, з стипендіями, тобто щоб ці діти, спортсмени мали змогу хоча б якось адаптуватися, знімати якесь житло.
І, ну, харчуватися, звичайно, нормально, тому що ми розуміємо, що зараз відновити житло їм немає де. Також займаємось дитячим спортом, проводимо дитячі змагання, відновила свої змагання White Panther Cup, які були у нас 14 січня, де приїхало 259 дітей з різних куточків України. Вони були дуже захоплені, дуже задоволені. Це було емоційне свято, тому що було багато сліз, вони підходили і раділи, і казали дякую, тому що вони всі ховаються в бомбосховищах, особливо Миколаїв, Харків, і їм хочеться теж свята, їх треба відволікати від війни. І цей проєкт ми хочемо також продовжувати, надихати дітей і відволікати від війни. Я цим пишаюся, пишаюсь нашими спортсменами і сподіваюся, що надалі вони також будуть потужно демонструвати таку міць на світовій арені.
Пані Олю, і ще одне питання стосовно, дивіться, в 2024 році буде Олімпіада, але в нас розпочався 23-й рік, так, а от річниця повномасштабного вторгнення, як зазначав президент, ми відліковуємо тепер час від 24 лютого. Чого чекаєте від 23-го року у спорті? І, зокрема, підготовка до Олімпіади починається заздалегідь. Це мета усіх спортсменів – перемогти на Олімпіаді. В умовах війни, чи вони спроможні якісно, гарно підготуватися? Адже це, окрім майданчиків тренувальних, це ще і гарний психоемоційний стан. На вашу думку, в 23-му, в 24-му році на Олімпіаді українці зможуть дати нам гарні результати спортивні?
Звичайно, порушили правила форплей, да, це олімпійські правила чесної боротьби, звичайно, вони порушені, тому що нашим спортсменам дійсно немає де тренуватися. Вони майже всі, хто готується до Олімпійських ігор, ті, хто такі елітні спортсмени, вони виїжджають за кордон, вони не бачать сім'ї, не бачать родини, вони тренуються там, вони налаштовані на Олімпійські ігри. І зараз головне не допустити бойкоту, зробити все, щоб наші спортсмени були на Олімпійських іграх. Вони мотивовані, вони хочуть, в них є жага, тому що вони кажуть, ми робимо це також заради нашої перемоги. І я впевнена, тому що цей рік продемонстрував, що ми найкращі у світі. Ми в трійці були найпотужніших змагань світу, да, і паралімпійські, дефолімпійські, спортивні ігри, Олімпійські ігри. Тобто впевнена, що у нас будуть нагороди і все в наших спортсменів вдасться.
Дуже дякую. Тож про підсумки спортивного року в умовах війни від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації говорили з нашою гостею. У нас на зв'язку була українська легкоатлетка, бронзова олімпійська призерка у потрійному стрибку, народна депутатка України Ольга Саладуха. Дякую вам, пані Оля.
Дякую.
Бажаю мирного дня. Ну і, власне, переможемо в спорті, переможемо і у війні. Тримаємося, все буде добре і все буде Україна.